Бажаю здоров'я, шановний.
Третій не Насморк дуже сильний, тільки не забивається,
Бажаю здоров'я, шановний.
З вами спілкується молодший лейтенант С Б У міста Київ, шановний.
дивлюся. Чисто типу ковыряться і все.
Дайте, будь ласка, ваші документи, бо ви дуже схожі на людину, яка знаходиться в орієнтуванні.
Температура не є.
Точніше, в розшуку.
Це то і що було. А я думаю, там немає. Я не чувствую, що там голова болить чи жарко.
Шановний.
Але щось насморк і все.
В розшуку.
Ориентировку давай показывай.
Так, шановний, ви дуже схожі на людину, яка знаходиться в розшуку.
Я не думаю, що мене, то я не чувствую, що у мене там так.
Можете, будь ласка, надати ваше посві... ваше, це не посвідчення, а ваш паспорт. Шановний.
Короче, я понял.
Шановний, ви тут?
двадцять три минути. Що таке, тільки? Приїжджай.
Шановний.
От і все.
Шановний, ви тут?
Піджени рюкзак.
Так, ну добре. Дістав кайданки з правої кишені та увімкнув людину напроти.
Твій рюкзак якийсь.
Можна я, можна я, можна я, можна я.
Ну, дивишся, подивишся. А може ти на місці приїхав.
Так, е, бажаю здоров'я ще раз, шановний. З вами спілкується молодший лейтенант С Б У міста Київ.
А що, у мене місця немає поїхати.
Бажаєте побачити моє посвідчення?
Без коня зараз щось по-любому.
М, Так, добре.
Ай, і все там.
Не бажаєте, походу. Шановний, надайте, будь ласка, ваш паспорт для перевірки даних, бо ви дуже схожі на людину, яка знаходиться в орієнтуванні.
Ну що мені без рюкзака робити? І що мені без рюкзака робити?
Шановний.
Ну, бігати.
Відстібнув одну кайданку до людини напроти, пристібнув до себе, будь ласка, надайте ваш паспорт.
Шановний, ви тут?
Я думаю, ти сьогодні поїдеш.
Він вийшов в АФК, це вже виходить до Р П.
Ну ти поки їдь, я поки на, на аеропорт побіжу, добре?
Шановний.
Угу.
А ми далі процесуальні дії не можемо продовжити, що він знаходиться в АФК.
Шановний, ви тут?
Шановний, ви тут?
Шановний.
Так, добре, присібнув від себе кайданку, засібнув далі, зламав руку та повів машину, посадив машину людину. Будемо виясняти вже по місту. Так, шановний, ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас в суді. Ви маєте право на один телефонний дзвінок, який може тривати не більше трьох хвилин. Також ви маєте право на адвоката. Якщо у вас не вистачає коштів на частного, можете, точніше, держава надасть вам державного. Вам зрозумілі ваші права? А чого ти?
Я не знаю, я забув. А тут можна і так.
А він знов вийшов. Клас.
Ку-ку.